Вже традиційно в нашому місті кожного року проводиться прекрасний, чудовий, веселий, приємний, теплий конкурс «Осіння рапсодія». Метою конкурсу є виявлення обдарованих дітей, проява любові до рідного краю, вираження емоцій прекрасних до нашого міста, до природи і підтримка таких талановитих дітей. Звичайно, за дітьми стоять викладачі, які теж полюбляють даний конкурс, тому що він цікавий. Широта спектру виявлення талантів дітей дуже багата, оскільки це мальовані роботи і декоративно-вжиткового напрямку. Традиційно вже приймає даний конкурс Смілянська дитяча школа мистецтв. І оскільки дуже багато хороших, прекрасних, цікавих робіт, для того, щоб могли побачити пересічні сміляни, фахівці, працівники виконкому, які забезпечують безперебійну роботу нашого міста, ми переносимо ці роботи з Смілянської дитячої школи мистецтв, де відбувається конкурс, у фоє виконкому. Дуже з великою любов'ю ми розміщуємо роботи, тому ми дуже раді, що містяни можуть бачити дані роботи. Запрошуємо вас на виставку, яка перебуває зараз у фоє виконкому.